Про таке партійні зміни у 2019-му прогнозують роз'єднання великих партій. Адільний представники народного фронту вони вже зараз думають о можливо, присоединення до другим проектам. Чоловік, який у вересні 2017 року помочився на прапор України, проведе три роки у тюрмі. Так вирішив апеляційний суд. Тому що не обращав навіть уваги, що там ну, сили в Україні. Ще за 49 років у Криворізькому державному цирку відремонтували вбиральні. Слава Богу, міністерство культури відкликнулося, допомогли нам детальніше про ці та інші події далі. Я вітаю усіх час підвести підсумки дня разом з командою першого міського, яким видався цей день. Розкажемо просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Партійні зміни у 2019 році в українській політиці відбудеться роз'єднання великих партій. Такої думки політологи, експерти прогнозують, що вірогідніше за все розколу зазнає народний фронт, рейтинг якого знаходиться на рівні статистичної похибки. Нагадаю, 9 листопада 2018 року року відбулося роз'єднання опозиційного блоку. Її співголова Юрій Бойко та лідер політсили за життя Вадим Рабінович підписали угоду про співпрацю на президентських і парламентських виборах 2019-го і створили альянс окремо від ОПО блоку. На думку експертів, подібні явища не останні в українській політиці цього року. отдельные представители Народного фронта, они уже сейчас думают о возможном присоединении к другим проектам. Например, к партии Гройсмана. Потому что у него, у него до этого, мы помним, он создавал Венецкую европейскую стратегию. Насколько я понимаю, Гройсман планирует как-то в будущем ее реанимировать. Орден Андрія Первозваного саме таку нагороду з рук почесного патріарха Філарета отримав Петро Порошенко на знак вдячності за участь у здобутті незалежності Української церкви. Вручила її голові держави 10 січня у Рівному під час молебню у місцевому Свято-Покровському кафедральному соборі. Крім того, туди доправили і показали і томос про автокефалію Православної церкви України. Під час служби почесний патріарх Філарет подякував Вселенському патріарху. Варфоломію за надання Томосу Україні. Нагадаю, 6 січня Українська православна церква стала однією з 15 самостійних митрополій у православному світі. Нам потрібно продовжувати рухи про те, щоб в Україні нарешті з'явилася одна єдина помісна православна церква. Щоб українець, який заходить до православного храму який це патріархат, а знав, що двері храму для нього відкриті, і це єдина помісна українська церква. Я вірю, що так буде. Більше відпочивати на великдень та новий рік у 2019-му На українців чекає три переноси робочих днів на свята. Таке рішення прийняв кабінет міністрів. Зокрема, за вихідний вівторок, 30 квітня, українцям доведеться відпрацьовувати у суботу, 11 травня. Таким чином, на великдень та на день праці українці гулятимуть п'ять днів. Чотири вихідних очікуються і на наступний новий рік з 29 грудня по 1 січня 2020-го. Відпрацьовувати вівторок, 30 грудня, кабмін рекомендує у суботу 28-го, А робочий день 31 грудня перенести на суботу, 28 грудня. Чиновники зазначають, цей перенос необхідний для більш раціонального використання робочого часу. Розрили та покинули мешканці приватного сектору на Карачунах вже майже місяць потерпають від підтоплень. Все почалося з малого пориву труби біля будинку на вулиці Вишнева, який намагалися усунути співробітника кривбасу водоканалу, але закінчилося все величезною розритою та покинутою ямою, яка перекрила весь прохід вулицею. Чому так вийшло? Та коли закінчаться такі тортури для людей. Дивіться у сюжеті Михайла Гаркавого. Вагнюка та перекрита дорога. Люди говорять, все це через порив труби. Саме на цьому місці аварія трапляється стабільно двічі або тричі на рік. Та замість того, щоб один раз якісно відремонтувати трубопровід, комунальники тільки роблять вигляд, що працюють, нарікають місцеві. 9 декабря прошлого года був порив, знайшений. Земля піднялася, Вот Ми визвали. Службу з горводоканалу. 3 чи -го 4 числа вони приїхали, відкачали ночі. Приїхали обічно приїжджають ночі як варьох. Зробили, нагадали і уїхали. Накопали, зробили, чуть-чуть опять присипали і уехали. Все, на этом все кончилось. Куди ми не обращаемся, ніхто ні на що не реагує. Розрита яма знаходиться поруч із приватними будинками. Вода, яка витікає звідти, руйнує їх фундаменти. Місцеві розповідають, серед сусідів лише літні люди, та якщо комусь стане зле, швидка просто не доїде вот тут это уже до такої степені хроніческо. От знаєте, бувають тут болезни, какие-то, а это хроническое. И люди просто уже тут невыносимо. Вот действительно у женщини скоро дому йде под воду. Не скоро я не подъехать, не ни скоро и ничего. Вот стало человеку плохо, там чи що. От як під'їздити скоро я сюди. Та да нікак. Куди мешканці Вишневої тільки не зверталися, але все марно. Перший міський вирішив допомогти місцевим. Викликали представник. -водоканалу. Аби вирішити проблему людей, приїхала не тільки бригада ремонтників. Вислухати місцевих вирішила навіть виконуюча обов'язки начальника підприємства. І я тут все роблю, кожен Божий год эти бардюри. Ставлю сколько, сколько? Це, це, це ваше все поділення. лавка поломана. У соседні лавку сломали, дерево сломали. Ось, все, стоїть деревина, взяли, їм ветки треба закрити, взяли, попиляли, не спрашиваю, все. Ви тут як хочете, живіть. Працівники Крибасводоканалу обіцяють аварію намагатимуться усунути як немога швидше. Та запевняють, що за воду, яка витікала, мешканці платити не будуть. Усі кошти комунальники беруть на себе. Аварія, яка прийшла по вулиці Вішньової, на жителі ніяк не отразиться. Люди будуть платити по щотчикам, який встановлені у них в водопроводних колодцях. Согласно щетчиків, то, что произошла утечка води, оплачивать будет, вернее, ніс потери наше предприяти Крибасводоканал. На сьогодні ми сейчас определимся, як укрепить трубопровод і будет выполняться обратная засипка. юристи кажуть, якщо під час усунення пориву пошкодили клумбу, лавки та інше майно людей, це все має відшкодовувати організація, яка проводить ремонтні роботи. если при проведении коммунальных работ по устранению неповада какого-то либо ремонта на балансе трубы предприятия которого стоят всю ответственность за проведенные работы несет организация которая проводит эти работы если в результате проведения таких работ было нанесение ущерба третьим лицам то есть повреждены либо соседние участки либо какое-то имущество насаждение либо имущество которое принадлежит другим гражданам то в таком случае всю компенсацию должны возлагать на лицо ответственно за проведение таких работ. Нагадаю, наприкінці минулого року кривбасводоканал захлиснула низка аварій. Порив колектору на проспекті Металургів, не могли усунути майже п'ять днів. На дорозі вирили величезну яму, яка перегородила половину дороги. А через порив на мікрорайоні Східний, жителям багатоповерхівок навіть довелося підвозити питну воду у цистернах. На підприємстві кажуть, роблять все можливе, аби поривів у місті стало менше. Але система, які більше 50 років, просто не ви. Тримує, а для її оновлення необхідні чималі інвестиції. Михайло Гаркавий, Микола Анчипуренко перший міський. Вили туалети у Криворізькому державному цирку, відремонтували вбиральні. Це зробили вперше за 49 років. Гроші виділило Міністерство культури України. У туалетах повністю замінили каналізацію, унітази, встановили нові умивальники, а також зробили ремонт у приміщенні. Ще у цирку відкриють вбиральню для людей з особливими потребами. І вже з наступної нової програми глядачі цирку зможуть без перешкод скористатися новим сучасним клозетом. мы определенное количество времени часто получали письма от зрителей Криворожского цирка о том, что не совсем комфортные условия в санузлах, поэтому было принято решение произвести капитальный ремонт, который не проводился 49 лет, и мы попросили поддержки Министерства культуры. Слава Богу, Министерство культуры откликнулось, помогли нам, поэтому вот... На сегодняшний день мы имеем современный, по всем С участным законом техніки построен туалет, поэтому я думаю, что всем понравится. Проте здорожчання проїзду 11 січня біля міськвиконкому проходив мітинг. Висловити свій протест зібралися близько півсотні містян. До мітингувальників вийшов на розмову начальник відділу транспорту у зв'язку Сергій Сиротюк. Він повідомив про те, що нібито чиновники домовилися з перевізниками, та вартість проїзду не підніметься до восьми, а становитиме сім гривень через те, що пальне дешевшає. Сяки буде багато. Озброєний конфлікт. В ніч на 11 січня на мікрорайоні Східної 1 лунали постріли. На зупинці громадського транспорту між чотирма чоловіками виник конфлікт, результатом якого стала стрілянина. Поранено двох людей. Одному чоловікові куля від невідомого влучила у живіт, а іншому поранила палець руки. Постраждалих карета швидкої допомоги відвезла до другої міськлікарні. На місці події поліцейські виявили п'ять гільз. Правоохоронці розшукують зловмисників та встановлюють всі обставини конфлікту. На місці працювали патрульні та слідчі криворізького відділу поліції. Роки за ґратами. Чоловік, який у вересні 2017 року помочився на прапор України, проведе три роки у тюрмі. Таке рішення прийняв апеляційний суд Дніпропетровської області 11 січня. Служителі ФОМІДИ не побачили причин, аби розглядати справу повторно і залишили вирок незмінним: три роки ув'язнення. Чоловіка засудили за статтею Кримінального кодексу України наруга над державним символом. Підсудний Євген Колесников не визнає своєї провини. За його словами, він випадково зірвав прапор, нібито через те, що більше не було за що триматися. Сторона обвинувачення наполягала на позбавленні волі, адже в діях Колесникова був злий намір. У лютому 2018-го Довинцевський суд призначив покарання. Захист не погодився і звернувся по апеляцію. Умисно цього не було, що невмисне. Цей флаг так вийшло, що невмисне я його турну флаг, тому що не звертав навіть уваги, що там ну, сили в Україні. Зачепив дзеркалом пішохода 10 січня близько восьмої вечора, неподалік торгівельного комплексу Плаза, водій Джилі не помітив жінку та збив її. Керманич рухався у напрямку автовокзалу. А молода жінка переходила дорогу в неналежному місці. На місце дорожньо-транспортної пригоди водій одразу викликав карету швидкої та поліцію. Жінку госпіталізували до тисячки за попередніми даними. Із забоями правої руки та саднами обличчя на місці події працював екіпаж патрульних. Потрапити на Євробачення. Криворізька група Брюнець Щудблонс потрапила у національний відбір на Євробачення 2019. До списку потрапило і 16 учасників, серед яких гурт Каска, Фрідом Джаз та співачка Таяна. Півфінали пройдуть 9 та 16 лютого, а 23-го Україна дізнається ім'я переможця, який і буде захищати честь держави на пісенному конкурсі в Ізраїлі. Хлопці з Брюнець Щуд Блондс вже мають пісню, яка на їх думку гідна для Євробачення цей гурт вже брав участь у нацвідборі у 2016 році, але тоді перемогла Джамала. Ами кулачки за наших земляків, і на цій обнаділевій ноті завершуємо сьогоднішній випуск. У суботу не пропустіть підсумки тижня про найважливіші події останніх семи днів. А у понеділок зустрічайте у студії Владислава Новікова з порцією свіжих новин. Я Наталя Болдинська, бажаю вам гарного відпочинку на вихідних. Тим більше на нас чекає ще одне неофіційне, але свято старий Новий рік. Шанс і ще раз згадати бажання та зібратися за столом із рідними. Тож сприйдешні. Ними, святами і до зустрічі на першому міському.